Центр мобільної практичної допомоги облаштували біля кінотеатру імені Шевченка. У ньому хмельничани та гості міста мають змогу залишити одяг, взуття, постільну білизну, посуд, шкільне приладдя та інші речі переселенцям із зони АТО, які тепер проживають в обласному центрі та Хмельницькій області.
Ми ще е, закуповуємо для сімей необхідну кризову допомогу. Е, Зараз це йде теплий одяг, е, ковдри, постільна білизна, взуття, ліки необхідні. От були протягом з травня місяця, починаючи з кінця травня до сьогоднішнього дня, більше двохсот тисяч гривень було витрачено на закупівлю спочатку продукти для переселенців з Криму, для п'ятдесяти сімей. Тепер допомога не харчова для переселенців з зони АТО.
Спортсменка Юлія із сином Ярославом з міста Торез Донецької області прибули ще на початку червня. З собою встигли взяти тільки документи. І вже тут небайдужі хмельничани допомогли придбати найнеобхідніші речі для проживання.
Как бы планировали приехать в Хмельницкий ненадолго. Но так получилось, что мы встретили здесь осень и э, наступают холода, с одеждой проблемы. Не каждый может даже в палатке подобрать себе по размеру э, одежды или обуви. Э, Вот одни люди мне очень помогли, привезли мне зимние сапоги, привезли нам с ребенком э, теплое зимнее одеяло, постельное. Особая им благодарность и большое спасибо.
Мне очень нравится здесь, город очень гостеприимный. Э, Во-первых, я здесь нашла очень много э, единоверцев, потому что я человек верующий. И помощь, а, ока- мне помощь была оказана очень большая, очень. Я ничего не могу сказать отрицательного в отношении всех людей, которые отзываются на все проблемы, которые существуют у людей, которые сюда приезжают.
Громада піклується про переселенців. Вони отримують не тільки матеріальну допомогу, але й психологічну.
Допомагаючи цим людям, ми, знаєте, робимо такий свій вклад в зміну України, тому що ці люди, можливо, побачать інше життя, інше відношення. І коли вони приїдуть туди до себе, вернуться, я думаю, вони не зможуть просто залишитися тими, якими вони були. Ось, тому що більшість говорить, що це депресивний регіон, і дійсно це було так. От, і я думаю, що це важливо є дуже, ва- ця допомога є дуже важливою. Тому я, в принципі, всіх закликаю теплими ковдрами, одягом, взуттям, всім ділитися. В кого є житло, теж можна поділитися, взяти маму з дитинкою. І я думаю, що дійсно лише тоді ми зможемо щось зробити і змінити в нашій країні.
Сьогодні волонтери вирішують найнагальніші проблеми, де розмістити, чим нагодувати переселенців. Тому звертаються до усіх небайдужих людей допомогти одягом, взуттям, харчами. Приносити їх можна у намети, що поблизу кінотеатру імені Шевченка.